Тема сьогоднішнього уроку – Месопотамія, міста та влада. На півдні Дворіччя, куди, коли туди в четвертому столітті до нашої ери прийшли шумери, вже існували землеробські поселення. На їх місці пізніше, майже одночасно з виникненням держави в Єгипті утворилися шумерські міста. Зазвичай вони розташовувались на підвищеннях і були захищені мурами. Чисельність населення у деяких з них сягала сорок-п'ятдесят тисяч чоловік. Мури зводили настільки широкими, щоб ними вгорі міг проїхати запряжений волами віз. Тонші стіни просто не витримували б такої ваги. Найбільшими містами на півдні Дворіччя були Ур, Урук, Лагаш, Вавилон та інші. Поступово вони перетворилися на невеликі держави, до складу яких входило місто та землі навколо нього. Найбільш важливими спорудами шумерського міста була зрошувальна система та головний храм. Він міг мати як кам'яний фундамент, хоча більшість жителів міста мешкали у маленьких глиняних хатинках. Місто розбудовувалось навколо храму божества-покровителя. Його встановлювали на верхівці великої ступінчастої піраміди – зикуранта. Храм мав дуже велике значення, ще й тому, що в ньому зберігалися запаси їжі. Спочатку важливі питання життя міста вирішувались на зборах, але в ситуаціях, коли рішення потрібно було прийняти швидко, наприклад, бурхлива повінь, термінові роботи або ремонт зрошувальної системи, жителі міст призначали людину, яка вирішувала нагальні питання повсякденного життя. Його називали енсі. У години небезпеки шумери обирали лицарів, лугалів, які виконували роль військового командира. Інколи влада енсі і лугаля зосереджувалася в одних руках. Згодом почали передавати владу в спадок. Так влада, яка раніше належала народові, перейшла до однієї особи – монарха. Держави Месопотамії мали багато спільного у суспільному устрої через подібний спосіб господарювання. Основою суспільства були селяни, об'єднані в общини. Вони займалися землеробством, будували і ремонтували дамби та канали. На одній сходинці з ними перебували ремісники, а трохи вище торговці. Вчені люди, писарі, збирачі податків, судді, чиновники розташовувалися вище в ієрархічній піраміді. Ще вище перебували численні жерці та знать. На верхівці були монарх і його сім'я. Жодних прав не мали раби. Господар міг їх купити або продати, примусити виконувати будь-яку роботу, навіть убити. Найчастіше рабами ставали полонені у війнах. Також людина могла потрапити в рабство як покарання за злочин, через несплату податків або неповернення боргів.
Міста Месопотамії не мали чіткого планування, тому будівлі зводили довільно, а вулички були вузькими та кривими. Не існувало й каналізації, тому сміття викидали просто на подвір'я. У містах вели жваву торгівлю, торгували зерном та овочами, виробами місцевих майстрів, товарами з далеких міст, а також готовою їжею, яку смажили просто на вулиці. Деревини не вистачало, тому її намагались використовувати ощадливо. Меблі виготовляли здебільшого з очерету. Із зернових культур у дворіщі вирощували ячмінь, овес і пшеницю, а з овочів горох, квасолю, огірки, різні види салату, цибулю, часник, гірчицю, дині, кавуни. Заможні люди могли дозволити собі пустельні трюфелі, особливий сорт грибів, що ростуть під землею. Основний прийом їжі складався з ячмінного хліба, овочів, риби та пива. Також їли запечену свинину, баранину та козлятину і менше яловичину. Щоб підсолодити страви, вживали інжир, фініки, родзинки, а також мед. Загалом харчування було різноманітним. У третьому столітті до нашої ери жителі Месопотамії знали понад п'ятдесят видів риби, двадцять видів сиру, триста рецептів випічки та сто рецептів супів, а також п'ятнадцять сортів пива.